Отцю Небесному в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз ви будете зцілені. Я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». У першому Петра два двадцять чотири написано, що Ісус Христос сам тілом своїм всі гріхи наші підняв на дерево, щоби ранами Його ми зцілилися. Давайте станемо на це місце писання. Отак просто зробіть отак. Раз, два і стали. А якщо ви ще не підписалися на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», то підпишіться саме зараз і поставте лайк цьому відео. Так от, як ми стали, то тепер давайте проголошувати. Я вірю, повторюйте, що Ісус Христос сам тілом своїм всі мої гріхи підняв на дерево. І ранами Ісуса я зцілений. Саме зараз зцілюється шлунок. В ім'я Ісуса Христа. Саме зараз зцілюється мастопатія. В ім'я Ісуса Христа. Саме зараз зцілюються всі хвороби кишечнику, зцілюються суглоби в ім'я Ісуса Христа, зцілюються фіброми, простатит, геморой, зцілюються хвороби крові в ім'я Ісуса Христа. Не перевіряйте, не перевіряйте. Почніть дякувати і прославляти Його. Прославляйте Його сьогодні, стрибайте. А якщо ви на роботі, тихенько, стрибайте пошепки. Знаєте, і кажіть: слава Йому, слава Отець Небесний в ім'я Ісуса, я зцілений, зцілений, зцілений. І ходіть зцілені в ім'я Ісуса Христа. До завтра.